Так, другий день. Ну, перший день, можна так сказати. Цирк, цирк. Ми їдемо на Гевіз. На термальне озеро. Трішки поплавати. Як Карпата. Все-таки в дерева. О, я вже бачу. Я вже бачу Гевіз. Йдемо на паркінг, ставимо і булькаємо. Так він виглядає з польоту. З птичого польоту такого.
Не пом'яту.
З висоти пташиного польоту. Ну, ви зрозуміли, так виглядає це озерце. Йдемо, вже припаркувалися нарешті. Це був квест прям. Все забито, туристи, сезон. То йдемо на касу. Будемо купатися.
Keep squeezing the shit.
На цілий день скільки?
7500, а 3 години 4500.
Ось така переодівалка дали. Ми взяли собі такі штучки, дрючки, і будемо плавати з ними, щоб вони нас тримали на воді. І дуже багато роздівалок. Там голі жінки. Ну, коротше, у кожного є годинник з нумерацією цього. Підходите, пікаєте, відкриваєте магнітом і поїхали. Це путь на другу платформу, на другі ці штуки, а ми йдемо на вулицю. Можете водичку попити цілющу. Кожен, бачите, ходить з такими пінопластами. І все, ми вже на території. Йдемо трішки вам зробимо екскурсію і швиденько вже плавати. Тут місце для курящих, курити на території не можна взагалі. Тому йдемо плавати. Йдемо плавати, дуже гарно. Частина не працює, але це пізніше все розкажу вам у відео, коли буду монтувати це відео. Лежаки безкоштовно тут, по цілій території. І гарного всім насолодження та плавання у термальних водах Гевіз.
Що тут такі ліса є, щоб пройти до кафешки, треба пройти такі гарні зони, такі ліса. Бачите, під кожному сооруженням тим стоїть на балках цілий цей комплекс. І ми так під ним плаваємо. Водичка горяча, ну, історію потім вам розкажу. Тут люди також проходять, але це вже з готеля інший вихід. Мені треба просто це пройти. Проходимо, тут якісь процедурки там. Коротше, ліземо далі. Це вже інший пляж, отуди мені треба вперед. О, дідушка має теж такий круг такий з пінопласта, як і в мене, в принципі. Але, ну, дуже круто. Щас підемо ще в цю штучку подивимося. Бачите? А там ще такі лілії прикольні, я щас вам покажу лілії чуть далі. Фото треба поробити. О, тут більше така тераска, там є і терас, можу витягнути. Я щас витягнуся на терасу, я думаю. І познімаю вам з тераси. <clears throat> Це велике озеро, якщо чесно, воно природнє, термальне, горяче, ну, тепле. А гарно тут зимою відпочивати. Там є вообще спа-процедури різні, ну, але закрито на реконструкцію, на ремонт. На жаль, ми дуже хотіли туди попасти. О, пацик якраз у ліліях. Вот, можна туди піти, туди, туди. Коротше, на всі, які хочете тераски. Так що я зараз думаю, полізу туди далі. Тут теж крута ця штука, локація. На цю тераску можна вилізти. З цього боку так виглядає ця штучка. Я хочу зараз взагалі попливсти аж туди далеко, куди люди підплили, аж до лісу. Ну, в общем, спочатку я йду за водичкою. Є така. О Боже, я так виглядаю без бороди, що я не можу навіть себе дивитися у камеру. А, більше не цей. Більше не буду бритися. <laughs> Отвічаю. Коротше, все, купив я дві коли, ціни космос жах. А, Боже, дороже, ніж в Італії. Коротше, дві маленькі коли, 0,5, таке як 500 гривень. Ось і жити з цим. <laughs> А я ще казав, давай зайдемо в супермаркет і купимо колу з собою або водичку якусь. Ну, нічого. Як вже є, як кажуть. Йдемо далі.
Є дуже велика територія прилегла, де можете відпочивати, загорати, є бамбучки. А прохання не рвати бамбуки і не робити з них вудиць. Так, тепер треба... Я хочу на ту щас тераску вилізти, але пішком піду, бо не хочу пливсти, бо далеко пливсти. Дуже гарна зона, парк взагалі крутий, дуже мені подобається тут і оздоровитися. Ця водичка, кстати, дуже добра на сустави і суглоби. Якраз у мене мої сустави суглоби скрипять. Треба вже трішки підрихтувати, як кажуть, водичка мені допоможе. Курити на всій території заборонено, ні сигарети, ні вейпи, нічого не можна. І айкос вонючий також. Але ж є окремі зони, дуже їх важко знайти ті зони. Так що бережіть своє здоров'я, і комплекс Гевіз турбується також про ваше здоров'я. Не можна курити. Не треба.
Певно, що жари не є.
Угу. Так, це я в пошуку такого лабіринта, коридорчика. Іду показати вам трішки терасу. Такі ворони наліплені, щоб не втесалися. Ой, як тут жарко. Під вікнами. Кстати, ми хочемо вдома таку також терасу, де були йолочки, ну коротше, там пацик вообще реабілітаційні робить різні штучки для пенсіонерів. Ну, не пенсіонерів, а для всіх людей, хто у водички там плаває. Я пішов звідти, тому що у нього музика там. І він дуже робить різні піруети. Я б також міг з таким займатися. Дуже гарно. Ось така панорама. Це перший вид. А я хочу на ту терасу попасти трішки. Але є ще одна тут тераса. От дідушка як старається, молодець такий. Так, тут ще є одна маленька, але я би ще туди хотів попасти. Ну, от подивимося. Так, тут спасателі сидять, їх поки що я не бачу. Тут зона відпочинку. Така гарна панорама через вікна. Я б також міг тут працювати, наприклад, рятувальником. 2 метри 38 сантиметрів водичка. Якщо ви звідси вийдете, будете булькатися. Жінка теж піруети робить. Можна і свої круги приносити, або матраци, або брати в оренду такі штучки, які ми взяли. Що, о, от там жіночка теж в такій штучці плаває, щоб вас тримало на воді. Вот, йдемо далі.
Коротше, тут дуже багато різних секцій цього озера. Тут друга така міні-тераска, можна вийти така. Ой, не буду людей смущати, йду далі. Це дуже багато років має озеро. Бачите, така фотка, як раніше ще між цими ліліями купалися. Ну, дуже круто виглядає. Подивлюся, в 1870 році це озеро було винайдено. Це термальна вода з землі виходить горяч води. Тут ще одна тераска. Різні секції, різні глибини. Тут уже 2,38. Можете тут прийти своїми кружечками, навіть дно видно. Чиста, дійсно вода чиста. Ой, хтось цей потеряв свій кружок, поплив. Там ще одна тераска, там вообще велика, там аж в лісі. Лілії такі круті, водичка дуже чиста. Якщо так плавати і брати так водичку, то дуже чиста. Бабка як жабку показує, прям жабка. Іду ще пройдуся трішки, вам покажу. Так, ідемо далі. Так, тут іще є теж такі, як і раніше, як плавали в таких штуках. Обув, такі в них були купальнички. Така раніше, коли не було цієї набудованої, що внутрі це стоїть, як у Венеції будинки, то вони так собі плавали, бо вони в водичці гарячі. Глибина коливається від 1 метра до 3, є 4 метри в якихось зонах. Тут така, можете просто відпочити в тишині. Не знаю, чи можна сюди заходити, звісно, але я постараюся зайти. Вам показати все найкраще. Ось таке воно велике-велике. Тут хтось уже відпочиває. Так воно виглядає на карті. Це зарво, це закрито, і це закрито. Тут, де ті штуки гідромасажі, ми 2 роки назад там були, внутрі під землею, і там все так фурлало. Коротше, масаж, ну, поки що закрито ця главна територія у центрі. Це ціле озеро, а це в центрі закрито, поки бо ремонт триває. Йдемо далі. Так, про глибину я вам сказав. Це таки раніше був вход. Старовинний такий. Ще з одного ракурсу вам покажу трішки. І ще з іншого.
Йдемо далі. Тут є бар всередині. Можете випити тут каву, посидіти. Різне таке. О, тут є дзеркало. Тут я такий секс. Красивенький такий. Тільки любити, облизувати. Хвилинка реклами OnlyFans. О, я попав на цю тераску. О, тут теж люди собі так купаються внутрі гарно. Як каченятка, да? Дуже так гарно. Ну, коротше, я попав на середню терасу, як ви зрозуміли. Там десь брат, десь там. А я йду собі, лежак собі притягну якийсь. Ні, раз іду покажу іншу ще терасу. Надіюсь, я не впаду. Коротше, дуже круто, да? Так, ідемо далі шукати цей. І ще покажу вам одну терасу і все, йду загоряти. Там, кстати, кафе. Йдемо далі. Тут можете подивитися час свій. Якщо у вас годинник пропуск на 3 години, ви можете пікатися. У мене 4586 шкафчик, у мене безліміт на цілий день. Хтось бере на 3 години. І як скінчається час, треба виходити, тому що буде штраф, будете доплачувати трішки. Тому коригуйте і дивіться за своїм часом. Туалети, дуже багато туалетів, дуже багато душових, переодягалок і так далі. Босому ходити не можна, тільки в шльопках. Слідкуйте за гігієною. І знову тайм-контроль. Тут така кафешка, рятувальники. Тут ще одна тераска, йдемо на другу тераску. І тут теж різні процедурки проходять внутрі, під терасками. Так, це вже четверта тераска, якщо я не помиляюсь, вам показую. Щас я теж сюди попливу, я думаю, і туди ближе до лісу хочу пропливти. Так що іду трішки позагораю тут на гарні тераски. Бачите, яка чиста водичка. Там лілія така, там друга, третя. А водичка дуже чиста, я бачу дно. Я не знаю, чи ви бачите, але там камінчики. Ну, видно просто. Не знаю, чи вам видно, але дійсно видно, сонечко даже пробивається. Така гарна тераска тут. Ой, все. Все, що міг, все вам показав, тому приїжджайте в Угорщину. Це біля нашого міста, куди ми поїхали в Гейвіс, ой, Кестгей. І таке термальне озеро Гевіз, знамените своєю історією і всіма іншими властивостями. Так що всім пока-пока. Не забудьте підписатись на канал, для мене це важливо, а я створю для вас гарний контент. Ну і тут вже за цією тераскою, ближе до лісу, тут вже глибока вода. Тільки ті люди, які знають плавати. Дітей вже сюди не дуже пускають, навіть на тих штуках, які тримають вас на воді. Це вже тільки для плавців.
А це я буду як криса. Так, знімати бабулічок, які плавають, затаїлися. Дуже гарна тераса, мені дуже подобається ця тераса. Така квітуча. Ну і це вже я можу собі трішки дозволити позагорати нарешті цього року. Моречка не буде. Третя година, кстати, вже сонце палить, слава Богу, я намастився всіма кремами, якими можна було. Татуїровку в першу чергу, так що все. Всім гарного дня, всім гарного відпочинку, хто відпочиває, хто працює, гарної роботи. І не забувайте відпочивати, відпочивати. Мужчина, ви куди тягнете лодку? Все, всім пока-пока-пока. Так, ну що, давайте поговоримо. Що у нас є? П'ю свою <gasps> Кока-Колу за 300 гривень. О, дуже хороша, дуже холодна. Так, що ми маємо? Ми маємо те, що вхід був 7500 з чоловіка на цілий день. Так просто краще. Боже, боже, яка рама. 7500 ми заплатили за вхід за одного. Далі 2000 форінтів за тот круг, 5000 кауцію за тот круг, що ти не вкрадеш його, не понесеш додому, потім тобі 5000 ввечері повернуть. Ходити ти можеш всюди, масаж, різні процедури, це все окремо платиться, різні інші кошти. Баня, сауна також окремо. Ми не брали, тому що завтра хочемо піти у крутий ще один комплекс, аквапарк великий. Вот, тому сьогодні в баню не йшли. Ну, якщо ви хочете поїсти, розраховуйте, ну, біля 15 тисяч пообідати за одного. Далі. Ну і попити, звісно, ще плюс, хоч п'ятка. Плюс, що ще, лежаки безплатно, слава Богу, в цьому комплексі, тому я рекомендую 10 з 10, дуже мені подобається взагалі thermal spa, thermal курорти і такі різні всякі озера, тому що це дуже корисно для здоров'я. Тому, надіюсь, вам відео сподобалося. Пишіть в коментарях, чи були ви тут, чи були в якихось інших закладах, термальних озерах, природних. Це саме головне. Буду чекати ваших коментарів і підписок. Підписуйтесь на канал ЮраЕйсвентура. Чекаю ваших підписок. І щоб мої труди не були марні просто. Тому що я стараюся для вас. Все. Всіх обняв, поцілував. Збирайте гроші, приїжджайте сюди і відпочивайте. Надіюсь, відео вам зайшло.